Привіт! Мене звати Андрій, я фізичний терапевт. Сьогодні ми поговоримо про ті речі, які, здавалось би, допомагають людям, які працюють за комп'ютером, але насправді часто шкодять. Це, звичайно, про ручний еспандер, хрускання пальців і також легендарне «поправ мені спинку, бо в мене щось там клацає». І ще трішки ми поговоримо про спортзал, бо часто люди думають, що вони йдуть туди робити рельєф, але насправді роблять собі защемлення. Поїхали!
Еспандер – зло чи користь?
У більшості, хто сидить за комп'ютером, вдома є оцей крутий еспандер за дев'яносто дев'ять гривень. І він думає, що коли він тренується з ним, він собі допомагає. Проблема в тому, що нам не потрібно укріплювати хват, а навпаки, нам треба розслабити ті м'язи, які і так перенапружені. Коли ви працюєте цим еспандером, ви навпаки напружуєте ті самі м'язи, які працюють під час роботи з мишкою чи клавіатурою. У результаті ми маємо ще гірше кровопостачання, а також тиск, який після того веде до тунельного синдрому. Якщо ти працюєш за комп'ютером, не стискай, а навпаки розтягуй. Тобто замість стискань роби більше розкриття кистей, рухай ними, старайся потягнути. Добав рух, а не силу.
Спортзал після офісу теж може бути злом.
Багато хто каже: окей, я не буду стискати еспандер, я піду в спортзал. І тут починається. Друже, тисни, давай, берем сто, сто двадцять кілограм на груди. Саме ці грудні м'язи і так укорочені, тому що ви працюєте за комп'ютером. Коли ти ще їх накачуєш, вони скорочуються, тягнуть плечі допереду і виконують тиск на ті самі нерви та судини. І як результат в тебе головний біль, поколювання в пальцях, в руках, біль в плечі, і ти не знаєш, де ту руку подіти, вона ніби тобі чужа. Але якщо ти вже йдеш в спортзал, то працюй на протилежне, на відкриття грудей, рухливість лопаток, а також на силу своєї спини. Але найкраще це працюй з професійним тренером, бо сила без балансу – це ще більше проблем. А тепер про улюблене питання, яке задають всі люди для фізичного терапевта.
Хрускіт пальцями – це шкідливо?
Хрускіт пальців – це нормально. Це виділяються гази, які утворюються в суглобі. Це ні в якому разі не хрустять ваші кості чи інші структури, які можуть пошкодитись. І поки ти це робиш не через біль, це нормально. Якщо ти вже це робиш через біль, звернися до лікаря. Міф про артрит від цього хрускоту. Одного разу один лікар шістдесят років робив собі цей хрускіт щодня по декілька разів на день. І насправді нічого не змінилось, в нього не виник артрит. Тобто немає залежності того, що якщо ви хрустите пальцями, у вас в старості будуть великі проблеми з ними. Так що можеш спокійно похрустіти. Головне, не забувай, не хрусти нерви колегам.
Чи можна хрустіти спиною?
Пам'ятаєте, в дитинстві ви ходили по своїх батьках чи дядьках, і ніби їм ставало легше, ви чули хрускіт і всі задоволені. Насправді це може закінчитися реально бідою, такою травмою, коли ви не зможете просто ходити. Тому, якщо ви хочете похрустіти спиною, максимум, що ви можете зробити, це піти до фахівця, який вам надасть ці всі мануальні техніки доволі коректно, без шкоди вашому тілу чи здоров'ю. Коли вам поправляють спину і ви думаєте, що диск став на місце і вам стало легше, насправді це не так. Це просто вивільнився тиск або газ з ваших суглобів, особливо фасеткових суглобів. Але якщо це робить не професіонал, це робить твій кент, з яким ти ходиш на пиво, це може закінчитися защемленням або взагалі переривом нервового волокна, внаслідок чого твої ножки не будуть ходити. Мануальна терапія – це не про підняття, коли взаді вас став ваш друг і підняв вас. Мануальна терапія – це про тонку роботу фахівця, який працює над цим вже багато років. Тож, якщо ти хочеш дійсно вставити цей диск на місце і в майбутньому не користуватися кріслом колісним, звернися до кваліфікованого фахівця. Підсумуємо. Еспандер не для всіх, особливо якщо ти працюєш за комп'ютером. Зал – це круто, але тренуй те, що занедбане, а не те, що і так скуте. Хрускіт пальців – це норм, але якщо тебе не болить. І легендарне «поправ мені спину». Це можна робити, але лише з професіоналом. Бо найкраща форма – це не біцепс, а спина, яка не болить. Це були поради від фізичного терапевта. Слухайте своє тіло, а не міфи. Розумний рух – це інвестиція, яка завжди окупається.